Доброго вам здоров'я, шановні! 25 квітня свято апостола Марка. Є таке прислів'я українського народу: на святого Марка ранній овес, а пізня татарка. Свіжий ранок і сухий день – ознаки літньої посушливості. Якщо береза сьогодні видає багато соку, можна очікувати часті дощі влітку. Дощ і сонце одночасно 25 квітня – це обіцяє багатий врожай. Багато павутини на деревах – це передвісник ясного і спекотного літа. Якщо верба сьогодні ще пухнаста, то холодів більше не буде. А якщо земля вже суха, можна починати садити город. Наші предки передавали нам мудрість, яка відображалася в погодних прикметах. Якщо на Марка Ключника з'являлася висока веселка, то слід розраховувати на ясну погоду, яка буде триматися декілька діб. Але якщо веселка була низькою, то чекає ненасна погода нас. Також наші прапрапрабабусі відзначали, що якщо 25 квітня потеплішало, то цього року нас чекає добрий врожай ярих. Існувала ще одна погодна прикмета. Якщо на Марка зацвіло багато кульбаб, літо обіцяє бути коротким. Цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося справжні стародавні українські вірування, звичаї, традиції та обряди. Все, що наш народ запримітив про цей день, 25 квітня, і передав нам. А ми зараз цей спадок передаємо прийдешнім поколінням. Я обов'язково розкажу вам в цьому відео, що сьогодні треба зробити, бо, звісно, на цей день існували певні обряди та традиції. А також розкажу про перестороги наших предків і розкажу, що не можна сьогодні робити, для того, щоб ви могли себе або, може, ваших оточуючих застерегти від чогось. Тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця, ставте вподобайку йому, пишіть коментарі, тим самим ви допоможете відео просунутися далі. Таким чином більше українців дізнаються про наші старовинні звичаї. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цей чудовий день сьогоднішній і за цю чудову нагоду з вами поговорити про справжні українські традиції. І робити це ми маємо з вами нагоду українською мовою, і це дуже багато, я вважаю. Слава Україні! І я починаю. 25 квітня наші предки відзначали День пам'яті великого Олександрійського священнослужителя, який віддав життя заради щирої віри та покірного служіння Господу. Це свято відоме в світі як День Марка Ключника. Назва цього торжества походить від народних вірувань. Вважалося, що лише йому підвладні ключі від всіх літніх дощів цьому Марку, і святий може відчинити небеса, щоб пролити воду на посіви врожаю. В цей день, звичайно, молилися Марку, просячи не стільки дощу, скільки відсутності посухи, яка дуже негативно впливає на врожай.
Також вважалося, що для запобігання бездощів'ю в цей день категорично заборонено будувати паркани, забивати кілки або обробляти землю. Господині розсипали насіння конопель по дворах і полях, щоб нагодувати птахів та задобрити святого. З поведінкою пернатих також пов'язані інші обряди. Наприклад, за їх співом передбачали врожайність наступного року. Селяни-господарі виходили зранку, щоб спостерігати за конопляним полем. Якщо на ньому було багато птахів, то вони очікували врожай коноплі. Повертаючись додому, вони розкидали конопляні насіння по дворах як для домашніх, так і для диких птахів. В цей день ніхто не будував парканів і навіть не вбивав кілок в землю. Інакше вважалося, що від Маркового дня і до Петрова в цьому районі не випаде жодної краплі дощу. Порушників цієї заборони очікувала така доволі сувора кара. Їх кілки виривали з землі, а паркани навіть руйнували. В деяких місцевостях паркани, побудовані в цей день, в день Марка Ключника, розбирали лише у випадку тривалої посухи. В цей день також влаштовували молебні про дощ. Марк Євангеліст народився в першому столітті в Єрусалимі, за іншою інформацією, в Кірені на території сучасної Лівії. Він був двоюрідним братом Варнави, засновника Кіпрської православної церкви, що мала велике значення, що обґрунтовує високий ступінь релігійності хлопчика з раннього дитинства. Марк став послідовником верховного апостола Петра, одного з 12 найближчих учнів Ісуса. За збереженими відомостями, ним була сформована перша церква в Єгипті. Чоловік став Олександрійським єпископом. Цього посадового звання раніше не було в Олександрії. І там же заснував християнське училище. Євангеліє, яке належить йому та носить його ім'я, друге в чотирьох Євангеліях. В давнину одноголосно визнавалося як подібне до оригіналу та вважалося відтворенням того, що він чув від апостола Петра, свого вчителя. Євангеліє від Марка за всіма ознаками було призначено для християн з поганського оточення, особливо для римських християн, що видно з відсутності посилань на Старий Заповіт та взагалі таких місць, які були б особливо цікаві для юдеїв, наприклад, родоводи, які юдеї так любили, або вказівки на значення Мойсеєвого закону. Навпаки, в Євангелії є багато пояснень, які були абсолютно зайвими для юдеїв, але необхідними для язичників. Вказівка на те, що Ісус Христос – Господь, призначений для всього світу, а також зауваження, що храм повинен бути місцем молитви для всіх народів, ясно свідчить про те, що Євангеліє призначалося для новообернених. Однією з центральних тем в Євангелії від Марка є тема сили Божої. Господь робить те, що людям неможливо.
Апостол Марк часто зупинається на діях та словах Спасителя, в яких особливо проявляється його божественна всемогутність. Місцем написання Євангелія вважається Олександрія або Рим, що пояснюється частим вживанням латинських слів в ньому. Наші предки відзначали пташине свято ще в День Марка. Часто в цей день можна було спостерігати, як у багатьох птахів з'являлися пташенята. 25 квітня вважалося вдалим днем для придбання курчат, каченят, гусенят та індичат. Вірили, що такі пташенята матимуть міцне здоров'я і довго проживуть. У міфопоетичних традиціях птахи виступають як невід'ємний елемент міфологічної системи. Вони можуть бути божествами, деміургами, героями, а то й темними предками. Міфи часто згадують індоєвропейського бога війни Перуна, який уособлюється в образі птаха, коня або іншої тварини, що несе сонячний диск по небу. В українських епічних піснях образ птаха є синкретичним і зберігає ознаки божества, деміурга та тотемного предка. Українці відносять тотемних предків птахів до сонячних богів та богів-творців. Птахи в міфології утворюють світ із яйця або діють як пернаті помічники Бога. Наприклад, в одній з пісень зустрічаємо такий образ. Прилетіла жавориночка, бідна ж її голівочка. Ніде сісти, кобельце звисти, ніде сісти, яєчко знести. Жавориночка – уособлення сонця в період хаосу до творення. Хаос, за античними концепціями, це безкінечний і пустий світовий простір або міфологічний персонаж, що породжує світове яйце, крилатого дракона, вологу, воду або світовий океан. В українському ліроепосі хаос часто символізується морем. Як ще не було початку світа, то ще не було ні неба, ні землі, а лишень було широке море. Міфічний птах-вогонь з верхнього ярусу світобудови змушений творити собі умови для життя на воді. Він є уособленням небесного вогню. В Велесовій книзі згадується, що вогонь мати слава принесла на крилах своїх праотцям нашим. Птах, як уособлення небесного вогню, шиється на вершині світового дерева. В українському героїчному епосі тотемний першопредок в образі птаха, жавориночки, соловейка чи інших, виступає не як деміург-ремісник, а як небесний бог-творець з космічними масштабами діяльності. Він створює не певні об'єкти, а космос, всесвіт. Його діяльність охоплює створення неба, землі та людей. Один із віршів героїчного епосу відображає цю ідею. «Себо Дажбо створив нам яйце, що є світ зоря, яка нам сяє, і в цій безодні повісив Дажбо нашу землю, аби тая удержана була. Так се душі пращурів суть, і ті світять нам от іру».
Жінки 25 квітня збирали кропиву і готували з неї настій. Потім протирали такою рідиною двері, вікна та меблі. Віриться, що кропива здатна відлякати від житла зло і нещастя. Також в будинку вішали вінок з кропиви над вхідними дверима. В саду в цей день розвішували годівниці для птахів, щоб вони там селилися. Птахи полювали на комах шкідників рослин, тому їхні гнізда ніколи не прибирали з саду. Сьогодні рекомендується працювати в першій половині дня, коли трудова активність приноситиме найбільшу користь. В другій половині дня варто відпочити та відновити сили. Незалежно від того, чи йдеться про робочі питання, чи особисте здоров'я і життя, слід дослухатися до своєї інтуїції. Сьогодні вона особливо сильна, тому варто звернути увагу на її підказки. Якщо ви плануєте встигнути все, як на роботі, так і вдома, правильно розплануйте свій день. Спрямовуйте максимум часу на важливі справи, а решту можна відкласти на потом. Сьогодні важливо тримати дистанцію не лише в переносному сенсі, а й у прямому. Не варто допускати нікого надто близько до себе, оскільки вплив чужого біополя може бути несприятливим. Якщо у вас є нез'ясовані моменти в стосунках з близькою людиною, сьогодні найкращий день для їх вирішення. Ви зрозумієте одне одного з півслова. Намагайтеся утриматися від жартів сьогодні. Навіть найбезневинніший із них може образити людину. День сприятливий для вирішення фінансових питань. Навіть найскладніші з них можуть вирішитися швидко та легко. Сміливо плануйте підписання договорів та укладання угод на сьогоднішній день. Що не можна робити на Марка? Згідно з православною традицією, 25 квітня вшановується апостол Марк. В українському народі цей день також відомий як Марк Ключник. Легенда стверджує, що Марк має ключі від небесних воріт. Якщо йому помолитися, він може відкрити ворота для дощу влітку. Селяни вірили, що 25 квітня потрібно обережно ставитися до води, не розпилювати її безконтрольно та не використовувати її для побутових потреб. За повір'ями, Марк Ключник помітить, якщо води в людей надмірно, і закриє небо, що може призвести до посухи. Також господиням не рекомендується влаштовувати вологе прибирання 25 квітня. Можна використовувати лише настій кропиви, про який я казала вище. Краще вийти з дому, щоб уникнути сьогодні взагалі спокуси порушити цю заборону. Закоханим парам та подружжям варто утриматися від будування спільних планів на найближчий час.
В іншому випадку навіть найміцніші відносини можуть постраждати від дій третіх осіб. Подружжям 25 квітня не слід скандалити і сперечатися, навіть за найменші речі. Інакше це може серйозно підірвати відносини. 25 квітня – це час дозволити собі трохи більше, ніж зазвичай. Таким чином, весь рік пройде в достатку та щедрих дарах долі. Єдине, в чому варто оберігатися, це переїдання. Обжерливість 25 квітня може негативно вплинути на здоров'я. 25 квітня заборонено вбивати домашню птицю для м'яса, оскільки це вважається великим гріхом. Цьогоріч до цієї заборони ще додається вимога не їсти м'ясо, бо ж Великий піст, і він ще не закінчився. Також варто утриматися від розпускання пліток, розголошення чужих секретів, хваління себе та прибріхування. В іншому випадку ваші секрети можуть стати відомими всім, а брехня швидко розкриється. Сьогодні не можна городити або лагодити паркани, бо буде на господарстві засуха цього літа. Сновидіння, які ви можете побачити в ніч з 24 на 25 квітня, часто вказують на області вашого життя, де є недоробки або слабкості. Наприклад, якщо вам сниться, що ви не можете потрапити додому через якусь перешкоду на шляху або через відмову когось вас впустити, це може означати, що ви недостатньо приділяєте увагу своїй сім'ї. Також сни можуть відображати проблеми, які ви відмовилися вирішувати в минулому, або негативні звички, яких вам варто позбутися. Ці сновидіння можна трактувати досить просто. Якщо ви відчули дискомфорт уві сні, то, можливо, настав час діяти в реальному житті. Якщо вам сниться щось дуже яскраве та барвисте, це може бути попередженням. Ймовірно, ви витрачаєте забагато часу на незначні речі, які відволікають вас від головних завдань. Рекомендовано провести внутрішній аудит своїх справ в цьому разі. А якщо в цю ніч вам присняться спокійні картини з вашого сьогодення, це може бути добрим знаком. Це може означати, що ви правильно ведете своє життя. А якщо в сновидінні з'явиться ваш померлий родич, то це може передвіщати якусь щасливу звістку. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі, я вважаю. Але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами обов'язково зустрінемося тут, на каналі «Яке сьогодні свято і що не можна робити». Будьте здорові, бережіть своїх близьких, бережіть себе. Слава Україні і до зустрічі завтра.